Рижик, який ти в нас молодець, як не щурі, то вже шпака якогось зловив. <laughs> Як ти його вмудрився зловити? Має чим гратися. Всім доброго ранку. Так, ідемо сапати гарбузи. Ми їх мали вчора сапати ввечері, але дуже допізна пекло. І ми вже пізненько зайнялись розсадою. Вже сьогодні зранку почнемо сапати. Я трошки попасла гусеняток і йду помагати. Один город закінчили вже. Потратили ми півтора часа. Трошки довгенькому, тому що проривали до кожного кущика треба нагнутися.
Так, і ще один у нас такий кусочок. Закінчили вже й на цьому кусочку. За півгодинки ми висапали. Так, гарбузи закінчили сапати перший раз, а там, де починали, вже треба починати другий раз. Так, гарбузи висапали. Наташа вже вернулася, їздила на збори в школу. І вже досаджуємо помідори. Так, робить ямки, розкладає помідори, я буду садити, а Стасік носить воду. Всім є робота. Так, вже Наташа рачкує.
Пропустила. А ви мовчите.
Чи ще хтось так садить, як ми? Болотом таляп-таляп
Просто таляп, треба ж його положити.
положила.
І гарна коренева.
Вчорашню партію садила свекруха, сьогоднішню партію невістка. Побачимо, кого як приживеться. У мене так приживається, що відразу вже курчі ось пропадають. Ну ось побачимо, що воно там у нас під'їдає. Ще вчора тільки посадяні. Так, досадили сто двадцять шість корчиків Ріо Гранду. Побачимо. Хай приймається. Все, відпочиваю і пасу гуси.
Закінчується вже наш день. Вже сонечко сховалося. Зараз тільки щось робити йти на город, але вже скоро буде ніч. А коли можна робити, то пече сонце. І холодно зле, і жарко зле. Лишилося ще попасти трошки гусенятка, загнати і йти в хату. Наташа готовить вечеряти, а я пасу гуси. Всім на добраніч і тихої всім ночі.